Поки в Первомайську шукали голову 132-ї ОВК, Василь Микитюк знайшовся в Києві. Члени цієї виборчої комісії, м'яко кажучи, здивувалися такому кульбіту подій. Цитую. "Я в шоці від того, що трапилось. Я не приймала ніякого рішення і не брала участі ні в якому засіданні, де б вирішувалось питання щодо транспортування даних. Крім того, ми взагалі не знаємо, де був голова нашої комісії останню добу", заявила член комісії Світлана Козак. Без закриття засідання ОВК ніхто не може від імені окружкому перевозити чи оприлюднювати результати. Хто наділив Микитюка повноваженнями, чому він матеріалізувався безпосередньо в будівлі ЦВК, питання поки що лишається без відповіді. У самого голови 132-ї ОВК зараз нібито серцевий напад. За інформацією УНІАН, документи Микитюк привіз в коробці, що була опломбована Миколаївським окружним адмінсудом. ЦВК обробляє документи. Які? Вагомий нюанс. Від Первомайська до Миколаєва машиною їхати зазвичай 1,5-2 години. Результати голосування від 132-ї ОВК до суду в Миколаєві їхали 4 години. Ситуацію в Первомайську заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна прокоментувала так. Перед нами найяскравіший приклад за своєю зухвалістю та переконаністю в тому, що ніякого покарання за їхні вчинки не буде. І ще одна цитата. "Вся країна спостерігала, міжнародні спостерігачі, виборці. Протягом багатьох годин ми стали свідками, що на сайті ЦВК після введення всіх протоколів переможцем був Аркадій Корнацький, причому він мав перевагу 4299 голосів. Потім протягом дуже короткого часу в систему вносяться зміни і дуже дивним чином вносяться дані на користь Віталія Трав'янка, починають капати голоси від конкретних двох кандидатів-донорів". Кінець цитати Жанна Усенко-Чорна. Тим часом ЦВК приймає протокол 132-ї ОВК про результати голосування для подальшої обробки. І ще одна цитата. "Факт прийняття протоколу означає його легітимізацію". Це сказав голова ЦВК Володимир Шаповал.